Привіт, мій любий друже! Я дуже рада тебе вітати. І сьогодні у нас з тобою попереду дуже й дуже багато цікавої роботи. Скажи, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, ти розумничок. Зараз весна. А давай з тобою пригадаємо, що змінюється в природі з приходом весни. Так, дуже добре, молодець. З приходом весни стає тепліше. Яскраво світить сонечко, пригріваючи нас своїми теплими промінчиками. Також прилітають птахи, повертаються на батьківщину з теплих країв. Також на деревах з'являються листочки, квіточки, квітнуть різні квіти у садках і стає довкола дуже і дуже гарно. Отже, друже, поглянь, що тут зображено на малюнку? Так, молодець, ми тут бачимо гілочку, а також ми бачимо тут сонечко. Воно посміхається, воно радісне, і воно дивиться на нашу гілочку і дуже щасливе. Але сама гілочка якась неначе сумна, як ти вважаєш? Так, я також так вважаю. Вона неначе сумна. Чого їй не вистачає? Як ти думаєш? Так, молодець. Я також так думаю, що їй не вистачає квітів, їй не вистачає листочків зелених. А також вона б дуже зраділа, якби пташечка прилетіла та сіла на її гілочку. Ось поглянь, будь ласка, у мене тут в тарілочці вже є ось такі гарні квіточки, листочки та пташечка. А для того, щоб ми з тобою змогли зробити аплікацію, нам з тобою потрібен аркуш паперу з гілкою, тарілочка з заготовками, в якій квіточки та листочки. По бажанню ти можеш вирізати пташечку. Також нам потрібен пензлик, Ємкість з клеєм та серветочка. Отже, зараз ми з тобою приступаємо до роботи. Ну що ж, друже, давай почнемо разом із тобою прикрашати нашу гілочку. Спочатку я беру ось такі гарні квіточки. Так, ось тут покладемо. Так, тут, ось тут. Гілочка вже наша стає дуже гарна. Пташечку можемо з тобою покласти ось на цю гілочку. Не вистачає ще листочків. Ось так. Ще одна квіточка залишилась. Куди ми ще можемо покласти? Ось. Не вистачає ще тут листочка. Тут. Подивись, будь ласка, яка гарна виходить гілочка у нас. Вона неначе вже починає посміхатися. Дуже гарно, так? Так, дуже добре. Поглянь, будь ласка. А вдома ти кожен з цих елементів приклей до нашої гілочки. Давай ми разом з тобою пригадаємо, як ми користуємося нашим клеєм. Беремо нашу квіточку, перевертаємо зворотньою стороною, набираємо на пензлик трішечки клею і краєчки нашої квіточки ми змащуємо клеєм. Мій любий друже, кожен елемент для нашої гілочки приклей, будь ласка, вдома. Можливо, тобі допоможе мама, або сестричка, або старший братик, або тато. У мене вийшла, поглянь, ось така весняна гілочка. Я сподіваюся і вірю, що ти зробиш ще кращу. До нових зустрічей!